Не знаєте, куди подіти несвіжий хліб? Зараз знайдемо. Розбиваємо два яйця, присоливши, виливаємо на сковорідку і сюди поміщаємо вчорашній хліб. Гарненько розрівнюємо, накриваємо кришкою і чекаємо, поки яйце схватиться. Ось тепер можна перевернути на інший бік. А тоді включаємо вашу фантазію. В мене кетчуп, поверху викладаємо шматочки ковбаси, а далі все за вашим смаком. У мене далі помідор, перець. Посипаємо твердим сиром, закриваємо кришкою і чекаємо, поки сир розплавиться. І все, від вашого черствого хліба нічого не залишиться, запевняю. Бо дуже вже вийшло смачно. Звісно, що не піца, але за смаком не поступається. Можете спробувати. Смачного вам!